Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами знову учитель-дефектолог Анна Коваленко. Сьогодні ми з вами продовжимо наше заняття за методикою Нумікон, і я вам допоможу адаптувати вправи і ігри з методики до того, що ви можете віднайти, да, пристосувати в домашніх умовах. Почнемо ми з вами із вправи гри зі шнурівочкою. За методикою ми з дітками займаємося таким чином. Ми нанизуємо на шнурівочку знову ж таки фішечки або певного кольору, да, ми добираємо, або чергуємо певній послідовності кольорів. І таким чином ми зміцнюємо, розвиваємо пальцевий праксис, закріплюємо знання і вміння диференціювати кольори. Дома ви можете застосовувати чи то намистини, да, ви можете підбирати їх, диференціювати за різними кольорами, за різним розміром. Також можна макаронні вироби, да, застосовувати. Головне нам намагатися досягти цілі, це зміцнювати пальцевий праксис і знову ж таки вміння <clears throat> диференціювати, розрізняти кольори і розрізняти предмети за розміром, величиною. Такі вправи є. Далі можемо з вами розвивати сенсорні еталони. За методикою дуже подобається дітям відтворювати кольорові ланцюжки, так? Коли чергуються на білому полі нумікон фішечки різного кольору, да, ми викладаємо в певній послідовності. Дитина за нашим завданням намагається продовжити, відтворити ланцюжок. Дома ви також можете застосовувати чи намистини, чи то гудзики, да, різного розміру, різних кольорів. І також грати в ці ігри і розвивати саме ці уміння і навички. Знову ж таки, використовуючи намистини та гудзики, ви можете з дитиною гратися навіть без певної підготовчої площини, да? Просто на столі, на поверхні. Виставляєте в ряд чи то намистинки, чи то гудзики там певного кольору, да? І одну зайву. Визначи, яка зайва, чи то різні за розміром, визначи, яка зайва. Або виставили намистинки різних кольорів чи різних розмірів. Запам'ятай послідовність, да? Подивись уважно, запам'ятай. А тепер закривай оченятка. Якусь гудзичок якийсь чи намистинку ви прибрали. Що зникло? Яка саме намистинка, чи який гудзичок зник, дитинка називає. Знову ж таки, ви продовжуєте, викладаєте певну послідовність із чогось. Да? Можете додавати сюди зараз каштанів багато, якісь горішки, все, що ви можете знайти, будь-який природній матеріал, чи все, що у вас є вдома.
Запам'ятай, в якій послідовності, да, виклали ми ці предмети. Закриває дитинка очі, ви прибрали, а тепер відтвори. Це буде розвивати у наших діточок і зорове сприймання, і увагу, і пам'ять, да, і мислення. Такі вправи. Знову ж таки, за методикою ми використовуємо такі форми нумікон, і на білому полі ми формуємо у діточок навички і розвиваємо навички конструювання. Да? Ми можемо побудувати там певного розміру, там, чи то будиночок, чи то ми машину можемо побудувати, ось, наприклад, да, із форм нумікон. Дома ви можете використовувати, знову ж таки, будь-що, що буде пристосовано. Я впевнена, що у вас є вдома будь-які конструктори, чи лего, чи просто якісь кубики, чи ще щось, є рахівні палички. За допомогою цих іграшок і предметів ви також можете розвивати у дітей навички конструювання. У дитини розвивається логічне мислення, зорове сприймання. Да? <clears throat> Знову ж таки, пальцевий праксис, коли дитина з різним натиском, з різним захватом предметів працює. І таким чином, знову ж таки, ви розвиваєте всі сенсорні еталони. Я впевнена, що у вас усе вийде. Бажаю вам успіхів, грайтеся, займайтеся і до наступних зустрічей. Пока!